Для Манука Восканяна перший матч перед рідними вболівальниками і вдався, і ні. Хлопець міг стати героєм після того, як відбив пенальті, але невпевнена гра, після якої гості двічі забили, перекреслила дебют.
Поправка, він сьогодні здавав державний іспит. Команда, яка мусить на щось, надіється на щось розраховувати, не може пропускати такі м'ячі.
Команда «Маяк» з міста Сарни з п'ятьма очками посідає третє місце в турнірній таблиці. І хоча це і вище від подолян, хлопці Федорка просто мали обігрувати цього суперника. Активний початок матчу задав тон усій грі. Сумбур, безліч обрізок, хаотична гра в обороні обох команд. Перша нагода виникла в гостей після стандарту. Жданюк закрутив, Романюк виніс фактично з воріт. Відповідь господарів була ефектною. Удар Семенюка в падінні, але м'яч свистить поруч з воротами. А далі перша помилка Восканяна, який невпевнено вийшов на перехоплення. Бриж нагодою скористався. нуль один, Маяк повів. Подоляни почали активніше бігати, а гості в кількох моментах допустили дитячі помилки біля власних воріт. Одну з таких використав на свою користь Семенюк. М'яч від поперечини затріпотів у сітці. Навіть найменші вболівальники зрозуміли, що сталося. До перерви Ціх міг вивести Поділля вперед. Самонович продемонстрував, що воротарем вирішив стати недаремно. Принаймні у першому таймі таке враження склалося. А на сімдесят третій хвилині шансів молодому воротареві Ціх вже не залишив. Погодьтесь, як для такого рівня капітан хмельничан виконав просто шедевр. Маяк мав відігруватись одразу. За гру рукою київський арбітр поставив пенальті. І тут своє слово сказав Восканян. Але набагато вагомішою була його невпевнена гра на останніх хвилинах. Поки м'яч кружляв над воротарським майданчиком, Манук розгублено бігав по лінії воріт. У підсумку гості таки заштовхали смугастого в сітку. Розпач подолян можна зрозуміти.
В молодому віці брак концентрації. Коли виходив Подлюк, я дуже його просив, щоб він догравав моменти до кінця. Якщо виходити і не віддаватися, стільки б не було, це п'ять хвилин, десять чи цей тайм, це не, не, це не є добре.
У Поділля залишається два матчі на виїзді, найближчий у Вінниці. Битись хлопці будуть до останнього, а поки подяка фанатам за гарячу підтримку. Вони впродовж цих матчів були дійсно молодці.